Російські військові продовжують обстрілювати лівобережжя Херсонщини. Що сталося за добу? Перших поранених вони прийняли після бою у Бузковому сквері. Як часто до міської лікарні Тропіних звертаються пацієнти з мінно-вибуховими травмами та в чому складність таких випадків? Херсонська спортсменка Яна Лєбєдєва, яка стала призеркою Паралімпійських ігор у Токіо, готується до майбутніх змагань. З лівого берега Дніпра російські військові обстріляли прибережні райони Херсона, центр та передмістя. Поцілили в житлові будинки, гаражі та автомобілі.
За минулу добу ворог шістдесят один раз обстрілював територію звільненої Херсонщини. Шість з них – це по Херсону. Загалом майже чотириста снарядів, які вони випустили з ер ес ес ве, танків, мінометів, артилерії, бе пе ел а та авіації. Чотири людини, на жаль, отримали поранення.
Сьогодні по обіді російська армія обстріляла Кізомис Білозерської громади, скинули дві керовані авіабомби.
Третій день поспіль від обстрілів потерпає селище Кизомис Білозерської громади. Знову керованими авіабомбами рашисти вдарили по сел-, по селищу. Постраждала церква, житлові будинки, автівки, людей, на щастя, постраждалих немає.
Напередодні також нанесли авіаудар керованими бомбами. За інформацією обласної військової адміністрації, місцевий житель отримав поранення. Пошкоджені понад двадцять приватних будинків. Руйнувань зазнала і Кізомиська школа, пошкоджені стіни, покрівля, вибиті вікна.
Ворог продовжує використовувати ствольну артилерію, ер ес зе ве, мінометні системи і вже можна сказати, що системно використовує керовані авіабомби потужні, які так само, на жаль, є зараз такою загрозою, тому що велика кількість пошкоджень після то, після таких прильотів, після цієї зброї. ЗСУ робить все для того, щоб зараз зменшити кількість цих обстрілів, постійно проводиться і контрбатарейна боротьба, інші заходи, але поки що безпекова ситуація залишається у нас дуже складною.
З реактивних систем залпового вогню та артилерії російські військові обстріляли село Гаврилівка Бериславського району. Влучили у дитячий садок та житлові будинки. А в селищах Козацьке та селі Іванівка під час обстрілів троє місцевих жителів отримали вогнепальні поранення та переломи, повідомляє Нацполіція в Херсонській області. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Завідувач хірургічного відділення лікарні Тропіних Василь Тундич розповідає, допомогу пацієнтам з мінно-вибуховими травмами тут почали надавати з початку повномасштабного вторгнення. Перших поранених привезли після бою у Бузковому сквері.
Ми надали допомогу тоді двім, двом нашим пораненим. І з цього почат-, започаткували надання допомоги міновиб-, при вибуховій, мінно-вибуховій травмі.
Медичний персонал лікарні має досвід роботи з невідкладними станами, тому необхідні навички для надання допомоги при пораненнях були, хоча мінно-вибухові травми, розповідає лікар, складні.
Втрати крові достатньо великі, поранення достатньо великі. Ну, тому перебувають в стані шоку. Виводити треба з шоку, потрібна як хірургічна допомога, так і реанімаційна допомога.
Зараз у відділенні працює шість лікарів. До повномасштабного вторгнення їх було дев'ятеро. Не вистачає операційних медичних сестер, говорить Василь Тундич.
Лікарів достатньо, сестер в даний момент достатньо. Єдине операційні сестри на рахунок золота, так скажемо. Крім цього ж, травматологічне відділення у нас розвернуто, також там вони надають допомогу. Реанімаційне відділення також надають допомогу. Тяжке становище з реаніматологами, лікарями-реаніматологами. Там залишилося тільки три лікаря.
Виконувачка обов'язків завідувачки офтальмологічного відділення Ольга Красножан каже, пацієнти з мінно-вибуховими травмами були і в них. З початку повномасштабного вторгнення мали з десяток таких випадків.
Мінно-вибухова травма, вона є дуже тяжка. Вона майже зовсім руйнує око, частіше вона руйнує око. І також є в оці обломки, уламки цієї міни, металеві уламки. І от оце це ж те, теж такий небезпечний факт, тому що це дуже велике руйнування ока при, те, трапляється.
Найскладніший випадок в її практиці, розповідає лікарка, був після деокупації міста. Тоді у дитячій обласній лікарні їй довелося оперувати дівчинку з Таврійського мікрорайону.
Дуже тяжка травма, вона знаходилась в дитячій лікарні обласній, і дитячі офтальмологи дивилися, і всі її консультували, я її оперувала там, ну, зібрала це око з оста-, з останків майже. Ну, і потім ця, цю дитину відправили, тому що в неї був нестабільний стан, вона, вона показники була в реаніці-, в реанімаційному відділенні в дитячій обласній лікарні, вона, ну, там дуже показники, вони, ну, на нуль, е, йшли всі, всі її життєві, е, важливі показники, і потім її, її відправили до Києва, в Охматдит, Охматдит лікарню.
Наприкінці лютого до лікарні привезли поранених після обстрілу російськими військовими зупинки громадського транспорту на Миколаївському шосе.
Під час цього розстрілу одинадцять чоловік потрапило до нас. З них ми шістьох госпіталізували, двоє переправили в обласну лікарню.
Із госпіталізованих один із них був з тяжким пораненням, там відрив верхньої кінцівки правої руки. Ну, зробили все можливе. Чоловік виписаний в задовільному стані, якщо це можна сказати, що це задовільний стан без правої кінцівки.
Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. Херсонська спортсменка, срібна призерка Паралімпійських ігор у Токіо Яна Лєбєдєва на тренуванні. До майбутніх змагань вона готується в Одесі. Каже, попри повномасштабне вторгнення та вимушений виїзд з окупованого на той час Херсона, займатись спортом не припиняла, тренувалась і в окупації.
Кожен день з чоловіком з прапором біля двору. Е, тоді багато ще було волонтерів, хтось хліб розвозив, хтось розвозив там якісь гарячі обіди. Е, біля дому тренувалась. Під час окупації Херсону виходити з прапором нам було не страшно. Е, наоборот, багато авто, автомобілів, що приїжджали, сигналили. Е, були деякі ті, що не сигналили. <laughs> І це було, ну, дуже дивно і дуже, скажімо так, підозріло для нас.
Яна та Михайло Лєбєдєви рік тому виїхали на підконтрольну територію. Зробити це вдалося з другої спроби. Дорога для двох людей на візках без підтримки була складною, згадує жінка.
Як такого обшуку у нас не було. У нас за Херсоном зупинив, зупинили, перевіряли документи, такий офіцер, і з ним такий солдат простіше. І от той каже, ну що, ну що, перевіряти, ну, досматрювати, досматрювати, той так на нього, це, підожди. От. І то дуже довго тримав у руках документи, запитував, куди ви їдете, а чому ви їдете, а краще їдьте от в Крим, в Криму все є. Потримали хвилин п'ятнадцять-двадцять і все-таки документи віддали, і ми поїхали далі. Я ще виїжджала е, в оцій жилеточці, у мене тут три зуби, <laughs> так як він є і тоді був. Я так його трошечки прикрила, але нормально не боялася, проїхали через тих.
Готуватись до змагань Яні Лєбєдєвій допомагає Руслан Малашенко, тренер і директор Херсонської дитячо-юнацької спортивної школи для дітей з інвалідністю. Тренер Яни лишається в окупації на лівобережжі Херсонщини.
Є зв'язок, він телефонує по вайберу, по звичайному українському номеру телефонному. Зізванюємося ми через день. Пересилаю йому відео з тренування, обговорюємо. Він також метальник, і він цим живе, він цим переймається, і в нас з ним дуже, дуже класні такі дружні відносини.
Минулого року Яна Лєбєдєва не брала участі в змаганнях. Цього літа планує їхати на чемпіонат України. Востаннє спортсменка виступала в Бахмуті взимку дві тисячі двадцять першого.
Ми туди з'їздили, хоча вже, ну, відчувалася така в суспільстві деяка така напруга, інформація йшла, ось щось може бути. Але ми з'їздили в Бахмут, виступили там на чемпіонаті України зимовому, зайняли перше місце в штовханні ядра. Наша ціль – це Паралімпійські ігри в дві тисячі двадцять четвертому році. От до них і готуємося. Будемо намагатися прийняти участь і зайняти якомога найвищі місця, щоб наш гімн і наш прапор підіймався найвище.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.